Ще маленьким хлопчиком, безтурботно живучи в тихій долині, Фінлей навіть і не здогадувався про таке явище, як принадниці. Батько розповідав йому казки про чудовиськ, велетнів та ейвів, але про жінок, які торгують своїми тілами, ніколи. Усі знайомі йому юнаки та дівчата, які мешкали на сусідніх фермах, зустрічалися, танцювали та теревенили на сільських святах, а потім приносили одне одному шлюбні клятви та грали весілля. На одне з них батьки взяли з собою і Фінлея, який добре запам'ятав, що весілля – це дуже весело. Коли хлопчик прибув до Сентінела, він одразу потрапив під вплив Коліна й Роя, а вони, як вже згадувалося, принадниць не шанували. Колін запровадив у загоні залізне правило, що жінкам, а особливо розпусницям, заборонено переступати поріг казарми, але заборонити своїм підопічним тікати до осідку принадниць після кожного вдалого полювання він не міг, та й не бачив у цьому сенсу.
Командир я для них у лісі, а у місті кожен із них сам собі господар,
буркітливо пояснював він Фінлею.
Так давно повелося, і не мені змінювати старі правила. Але ти, хлопче, краще не ходи до тих мерзотниць. Повір старому, добра з цього не буде.
Фінлей дуже скоро переконався в тому, що його командир мав рацію. Вже на третій день перебування в загоні він здружився з юнаком, котрий приховував своє справжнє ім'я, але якого всі звали Шпаком, за його дзвінкий приємний голос і мистецтво співу, що вражало. Він був дуже гарний, на полюванні виявляв дива хоробрості, але хоч і був душею їхньої компанії, у казармі ніколи не ночував, оскільки був тяжко закоханий в одну з принадниць. Бідолаха, він не хотів її ні з ким ділити, а тому віддавав коханій всенький свій чималий заробіток, аби бути в неї одним єдиним. Гроші принадниця брала охоче і не соромилася змушувати молодого мисливця вдовольняти її різноманітні недешеві забаганки. А він, готовий виконати будь-яку її примху, все більше і більше ризикував на полюванні, бажаючи збільшити свою частку в загальному здобутку. Шпак не прислухався до застережень Коліна, Роя та інших своїх друзів, і зрештою, після запеклої сутички з василісками, з якої він вийшов, як завжди, переможцем, виявилося, що обличчя в нього понівечене жахливими опіками.
Друзі довезли його до міста, а він, тільки-но трохи оговтався, взяв свою частку прибутку і заквапився до коханої. Але в осідок принадниць його не впустили вибивайли, а після того, як він спробував прорватися туди з бійкою і наробив багато шуму, володарка його серця наказала передати йому, що вдячна за любов і відданість, але зустрічатися з потворним калікою не може, оскільки не бажає терпіти глузувань від подружок. Коли ж здоровенний і добродушний вибивайло, який не хотів додатково калічити і так понівеченого хлопця, сказав йому, бажаючи заспокоїти:
«Плюнь ти на неї, шпаче, вона вже давно знайшла собі південного лордика, з таких, що гроші не рахують».
Мисливець тільки схопився за голову і поплентався геть. Ніхто не бачив, як він залишив місто, і лісові хлопці не одразу організували його пошуки. Але знайшов його фермер Кайл, який обходив свої бортні угіддя. Шпак висів на гілці могутнього дуба, шию його стискала петля, руки безвільно звисали уздовж тулуба, а ноги йому встигли вже обгризти щуряки. Відтоді принадниці перетворилися для Фінлея на нелюдів. Він жодного разу не відвідав їхнього осідку, хоча принадниці дуже рано звернули увагу на удачливого юного мисливця. І він, ще хлопчиком, почав отримувати від них листи безсоромного змісту, в яких запевняли його у щирих і сильних почуттях, а також і в тому, що з героя Сентінела мешканці осідку не візьмуть жодної плати, якщо він до них навідається. Фінлей прочитав лише перший подібний лист, до речі, за допомогою шерифа Ділана, чим страшенно розсмішив старого, а потім знищував їх, не розкриваючи, і обходив спокусниць десятою дорогою. Але не лише дитячі враження стали причиною такої неприязні до принадниць. Схоже було, що він і близько не відчуває такого потягу до радощів плоті, як його товариші. Загалом його це мало турбувало, а після однієї розмови з фермером Кайлом він і зовсім заспокоївся. Старий розповів Фінлею, що у кожній породі звірів є такі особини, яких зовсім не цікавить парування. Не те, щоб вони були хворі або понівечені, просто їм це не потрібно і все. І найчастіше такі зустрічаються у породі червоновухих псів.
З таких ось виходять найкращі мисливці,
пояснив йому Кайл.
Але подібні серед людей трапляються. Найчастіше вони присвячують себе якомусь улюбленому заняттю і отримують від нього задоволення більше, ніж від близькості з жінкою. Підозрюю, що серед слуг єдиного таких чимало.
Багато хто засуджує цих диваків і вигадує про них безглузді казки, але я трохи їх розумію і за цю самопосвяту поважаю. Тож часу вільного у подібних людей сила селенна, діти на голові не сидять, от вони й стають майстрами на всі руки, або вченими там усякими, або дивоцілителями й травниками.
Майстрами, цілителями, травниками і мисливцями на велетнів, подумав тоді Фінлей, упізнаючи в описі себе самого. Я, схоже, також належу до тих псів, що живуть одним тільки полюванням. Якщо Кайл, Ділан і Колін поважали Фінлея за подібну стриманість, а Джек Білчун старанно його в ній наслідував, то інші лісові хлопці вважали мисливця ненормальним. Спершу вони сміялися з нього та говорили після чергового порваного та спаленого ним листа: «Ну, ти й справді як слуга єдиного». Однак коли він убив свого третього велетня і залишився живим, глузувань і порівнянь у його адресу стало набагато менше, а після п'ятого вбитого гіганта вони й зовсім припинилися. Але й підстав для таких порівнянь не було. Якщо не брати до уваги нелюбові до принадниць, Фінлей на слуг єдиного схожий не був і нічого спільного з ними не мав. Як і Кайл, він вважав їх диваками, чужими в цьому світі. І, хоч і поважав трохи за глибокі пізнання в науках і численні заслуги перед людським родом, намагався обходити їх десятою дорогою. Так само чинила більшість мешканців Лонґблейда, хоча ці загадкові люди ніколи нікому не погрожували, а навпаки, були втіленням миру та лагідності. З'явилися вони в королівстві в незапам'ятні часи. Усі про них чули, усі згадували, як правило, лише добрим словом, і майже всі, як не дивно, намагалися уникати з ними зустрічі. Але слуги єдиного і самі явно не прагнули публічності, а тому влаштували свої поселення серед неприступних скель прикордоння, далеко від великих міст. І, вдаючись до крайнього аскетизму, присвячували себе молитві, роботі та вченим заняттям. Як правило, це були неодружені чоловіки, але траплялися серед них і жінки, і навіть сімейні пари, які, перейнявшись способом життя й ідеями цих загадкових пустельників, влаштовувались неподалік їхніх поселень і намагалися максимально наслідувати притаманний їм спосіб життя. Очевидним було те, що віра в єдиного накладала на них чимало зобов'язань, які зводилися до суворості щодо себе та до безкорисливого служіння ближнім. Кілька разів вони, залишаючи свої обителі, рятували Лонґблейд від страшних епідемій, часто давали мудрі поради щодо сільського господарства та будівництва й готові були допомогти будь-кому, хто потрапив у біду.
Вони ділилися ліками й опікувалися каліками, серед інших і понівеченими лісовими хлопцями, підбирали покинутих немовлят і охоче надавали дах і притулок для малолітніх сиріт. Ходили навіть історії про те, що вони надавали допомогу старим спотвореним принадницям, про яких відмовлялися дбати їхні молоді подруги. При цьому вони ніби нюхом чули шахраїв, але не засуджували їх, а просто м'яко відмовляли у допомозі. Вони взагалі нікого не засуджували і поводилися так, ніби всі суворі моральні вимоги їхньої віри їх одних тільки й стосуються. Хоча вони й стверджували, що їхня віра на зорі часів була не те навіть щоб панівною, а й взагалі єдиною для всіх народів, ділитися нею на словах вони не любили. Проте шлях у їхній обителі був відкритий для кожного, але не кожен міг втримати довгий випробувальний термін, який треба було пройти для вступу до братства. Та й охочих приєднатися до слуг єдиного було в Лонґблейді небагато. Їхні лави найчастіше поповнювали сироти, яких вони виховали у себе в поселеннях, хоча й тих ніхто насильно не примушував до вступу в це загадкове братство, і вони вільні були залишити обитель у будь-який момент. Більшість людей королівства давно вже в молитвах і розмовах замінили божественне ім'я «Єдиний» словом «небо», і багато хто вважав за краще вклонятися сонцю та місяцю, а також духам гаїв, лісів та полів, а іноді й більш жорстоким та кривавим божествам, і не замислювався над тими питаннями, що хвилювали загадкових аскетів. Їм були раді, коли приходило лихо, але в дні добробуту намагалися оминати стороною. Єдиний конфлікт із владою слуги єдиного пережили дуже давно, ще за Хеймона Жорстокого. Після однієї з проведених ним в ім'я об'єднання Лонґблейда битв, яка велася до пізньої ночі та в якій не виявилося переможців, на полі бою, після того як змучені супротивники розійшлися, залишилося безліч поранених. Їх соратники не встигли підібрати. Вони дісталися як здобич страшним нічним потворам, котрих приманював із прилеглих лісів запах крові. Але слуги єдиного спустилися з гір і надали допомогу як королівським ратникам, так і їхнім ворогам. Всі вони знайшли притулок у їхньому гірському сховищі. А скоро туди прибув сам король, який пообіцяв самітникам нагороду за допомогу його воїнам, але й наказав видати йому всіх недругів.
На його величезне здивування слуги єдиного відмовилися це зробити. Вони оголосили, що оскільки єдиний не ділить своїх нещасних дітей на королівських друзів і ворогів, то й вони ділити їх не стануть. Король у люті пригрозив їм смертю, але дивні люди в довгому сірому одязі тільки потиснули плечима у відповідь на ці погрози, сказавши, що їхнє рішення незмінне. Король і справді хотів було надати страшний наказ і розпочати різанину, але піддані, а особливо врятовані пустельниками шановні знатні лорди з королівських друзів, відмовили його від такого безумства. Нащадки ж Хеймона до слуг єдиного ставилися з великою приязню, нерідко питали в них поради у складних ситуаціях і навіть кілька разів намагалися щедро їх обдарувати. Але ті гнів чи прихильність володарів сприймали байдуже, поради їм давали охоче, а від подарунків категорично відмовлялися. Вони обробляли свої невеликі поля, збирали в горах і лісах цілющі трави та мінерали, вдовольнялися натуральним обміном із сусідніми селами, а в міста приходили тільки для того, щоб придбати пергамент і чорнила та надати допомогу тим, хто її потребував. Що не кажи, а зілля, що виготовлялися ними, були бажаним придбанням для фермерів і ремісників. Все було б добре, але простий народ не шанував слуг єдиного тому, що вони здавалися забобонним жителям королівства Лонґблейд чаклунами та магами. Їхні здібності зцілювати вже давали привід так думати. Але крім цього ходили наполегливі чутки, що коли слуги єдиного мандрують лісами та полями, їх не чіпають не тільки дикі звірі, а й чудовиська, і що ні велетні, ні інша погань ніколи не нападають на їхнє поселення, ніби ті охороняють невідомі іншим людям закляття. Чи це правда, чи ні, не знав навіть Фінлей. Він часто зустрічав цих сірих мандрівників у місті та за його межами і знав, що на заході від Сентінела серед скель існує одне з їх поселень, але він не мав потреби знайомитися зі слугами єдиного ближче, і вони продовжували залишатися для юного мисливця загадкою, розгадувати яку він не мав ані часу, ані бажання.